Добрий день, шановні українці! Сьогодні у нас виставляється на продажу будинок, який знаходиться в селі Кам'яногірка Жмеринського району Вінницької області. Від села до Жмеринки залізничного вокзалу п'ятнадцять кілометрів, до Вінниці п'ятдесят п'ять. Опалення в будинку газ-конвектор та пічне. Загальна площа будинку п'ятдесят метрів квадратних. У будинку три кімнати та коридор. Будинок розміщений на п'ятдесяти восьми сотках, земельна ділянка приватизована, є кадастровий номер. Кімнати в будинку охайні, двері хороші, вікна дерев'яні. Меблі залишаються частково, домовляйтеся з господинею. На подвір'ї є господарчі будівлі, теж охайні, є літня кухня, централізована вода, газ, каналізація, ванна, під кухнею підвал. Також є сараї для тримання худоби курей, гараж. До будинку два заїзди. Земельна ділянка засаджена гарними сортами малини. Дане господарство можна використовувати як для прожиття, так і для дачі. Влітку довкола зелено, співають пташки. Тихе, спокійне місце. В селі є школа, дитячий садок, ФАП, магазин, клуб, інтернет, церква, нова пошта. На відстані п'ять кілометрів є кур'єрська доставка до будинку. В селі є потужне фермерське господарство з можливістю працевлаштування. Від будинку до фермерського господарства п'ятсот метрів. Через село траса, автобус до двох райцентрів кожні тридцять хвилин. Документи на будинок в порядку, готові до продажу. Ціна домоволодіння сім тисяч доларів. Кого зацікавив будинок і є запитання, дзвоніть по телефону, вказаному в описі, до господині. Підписуйтеся на наш канал. І на все добре, дорогі українці!